Дуже прикольний притулок. Там можна зайти на сайт і подивитися всіх тваринок. Ось що у нас тут. Я так розумію. Ого! Дуже високо. Там є поручні. Я зараз якоюсь стежкою. Такі залізні перила. Не знаю, куди йде. Ось. Ой. Дивлюсь, лавочки є. Йде сніг. Що я вам скажу? Для тих, хто любить подорожувати, як я вже казала, пішки, дивитися все своїми очима. Парк Знесіння рекомендую. Дуже прикольно, як для тих, хто любить такий спортивний, я б сказала, відпочинок, тому що треба підійматися вгору, потім вниз, потім вгору. Дуже красивий краєвид з тієї гори, де я була, відкривається. Я так думаю, що якщо побувати на інших, то теж буде непоганий краєвид. Я вже буду сподіватися, що я йду на вихід, тому що трошки втомилася. Хочеться їсти. І, як ото скажуть, <coughs> трошечки відпочити. О, в теплому місці з гарячою чашкою кави. Зараз поспитаюся у чоловіка, куди ми не вийдемо. Так, Львів молодіж. Доброго дня, вибачте, будь ласка, а мені треба в місто вийти, бо я вже втомилася трошечки. Мені туди чи туди?
Ну, певно, вам краще <clears throat> пройти вже так, ну, прямо.
Ось так.
І зразу повернете наліво і будете виходити в місто. Або вернутися і біля будинку.
Ні, вернутися я вже... Там я бачила, де машини, от возле притулка.
Так.
Вертатися не хочеться, хочеться трошки подивитися ваше прекрасне місто.
Ясно. Інше.
Тому мені ось так і наліво.
Так. Виходите, зразу тут вийдете, буде дорога, проходите, і там є високий замок.
От я на замок хотіла.
Так, якраз ви туди потрапите.
Я вас благодарю. Дуже люб'язно з вашого боку. Будьте здорові і головне миру нам. Ой, ну, я не, як то кажуть, не <laughs> буду знову повторюватися, але це життя, воно прекрасне. І цей світ не без добрих людей. Я б сказала, в ньому дуже багато добрих людей, але деякі люди про це забули. Тому, якщо до вас хтось підійде на просто щось запитати, не бійтеся. Можливо, людям потрібна проста відповідь, куди пройти, як пройти до бібліотеки. Ми прийшли і вроді начебто якісь дерев'яні споруди. Мені сказали, десь тут буде замок. Дуже хотілося подивитися на цей замок. Це я дивлюсь, щось, здається, нові якісь споруди. Ага, ось там. Боже, там така гора. Ви просто не бачите. Так, я трошечки підіймуся, бо мені здається, там щось просто неймовірне. А, це оця гора Лева. О, дивіться, яка краса. Зараз це засніжено, звичайно. Ми трошечки підіймемося, щоб ознайомитися з пам'яткою. Ой, божечки. Дивіться, яка красота. Висотою 387 метрів.
Місцеве великий кар'єр. Боже, яка тут красота. Зараз, звичайно, не видно, але в снігу вона теж прекрасна. Що вам хочу сказати? Мені дуже хочеться повернутися сюди, коли буде тепло, все буде зелене. І знову все це побачити, як то кажуть, в іншому світі. На зв'язочку.